Любі друзі, увага, увага! Для вас така пропозиція. Продаю розсаду багаторічної квітки. Ось бачите, як гарно цвіте, ось яка квіточка в неї. Така біленька, з жовтенькою серединою. Не боїться засухи, багаторічна. Висотою десь сантиметрів 40-50. Бачите, яка плантація спеціально для вас. Розмножується самостійно. Продаємо поштучно. Викапуємо і в пучочки зв'язуємо і відправляємо по новій почті. Жарт, це жарт. Це у нас така перший рік така люцерна, яка посіяна вручну. І бачимо, що люцерни дуже не видно, а от такі квіточки, плантація. Будемо викошувати, перший укіс робити, що воно покаже далі, будемо дивитися. Всім гарного сонячного дня. До зустрічі!